Друзі, усім привіт! Ми продовжуємо сьомий тур. І група у нас завершується вже. Матчі між командами Байер Леверкузен та Астон Вілла. І зі мною сьогодні знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсенала і експерт нашого віртуального футболу теж. теж. Ну і я, не, я думаю, що і не тільки віртуального. Привіт!
Привіт, Владе. Радий тебе вітати і вітаю всіх глядачів. Сподіваюся, обидві команди покажуть видовищний матч.
Хочеться, звичайно, в це вірити і щоб... Так, тут трошки я перепрошую. Тут у нас, е, так сказати, було редагування звуку. Так. Зараз вже буде зустрічати нас Бай-Арена. І, Ростиславе, твої думки щодо матчу? Ось щодо Байера, щодо гри команди Астон Вілли в цьому чемпіонаті.
Ну, знаєш, я думаю, що обидві команди такі міцні. Мені здається, більш-менш е, гівну за якістю гру обидві команди демонструють. І щодо прогнозу важко спрогнозувати. Я б, якби я робив прогноз, я б, напевно, навіть нічию б взяв би, але побачимо, як завершиться цей матч.
Взагалі цікаво, ось у Астон Вілли, нагадаю, ситуація така, що команда займає, займає п'яте місце, у них шість очок, натомість Байер третій і у них дев'ять очок. Тут Астон Віллі сьогодні дуже потрібна ця перемога, щоб ще мати велику можливість боротися далі в єврокубковій саме зоні. Ну а Байеру теж, теж втрачати нічого, тож побачимо, як сьогодні нас вразять команди. І перейдемо до складів команд. І тобі слово, Ростиславе.
На воротах у Байера Гулачі, фланги захисту Ренан Лоді та Ларс Бендер, в центрі захисту грає Свен Бендер та Тапсоба, опорного півзахисника грає Арангуїс, двох атакуючих півзахисників грає Еріксен та Амірі, фланги атаки Діабі та Беларабі і на вістрі атаки грає Фоланд. Схема чотири один два три.
Ну що ж, я швиденько перейду до складу Астон Вілли. На ворота грає Гітон, в захисті зліва Люк Шоу, праворуч Ді Лоренцо, двоє центральних захисників Мінкс і Енгельс. Далі в опорній зоні грає Дуглас Луїз, двоє центральних півзахисників Гендузі і Макгін. І попереду троє нападників. Зараз поки Байер атакує Гітон, якийсь, який сейв робить цей голкіпер.
І удар Хітон!
Просто щось е- нереальне робить. Цей сьогодні голкіпер, це просто певне таке потрясіння.
Так, Сусо, Макгін, пасує на Гендузі.
Гріліш, Люк Шоу зараз на фланзі.
І можна бити навіть, але ні.
Фланзі ні, зараз в захисті.
Ларс Бендер.
Бачимо, Бендер зараз на фланзі. Ні, віддає на Амірі. Зараз намагаються розпочати Байер свою атаку, але Гітон.
І Хітон так фіксує м'яч і вкидає його в поле. Уеслі. І шанс для Уеслі!
Удар по воротах, але не забиває.
Але не вийшло. Гарна нагода була.
Так, у Веслі він, він міг зараз забивати, але не вийшло.
І поки що сто відсотків точності передач. На момент п'ятнадцятої хвилини це достатньо сильно, я вважаю, у Астон Вілли.
Ларс Бендер з м'ячем віддає на Арангуїза. Ну, взагалі, ось побудова команд така дуже цікава, що у Астон Вілли, що у Байера. Знаєш, мені, мені подобається впевненість Максима Настасяка в результаті. Зорослав Гумен щось там постійно так і десь так, знаєш, свій такий, робить такий певний акцент на команді. І, знаєш, він мені нагадує дійсно Уная Емері, знаєш, який теж вишукує гру своєї команди.
Mm.
І я думаю, що все попереду. Навіть якщо Астон Вілла, ну, не дай Бог, не зачепиться за єврокубкову зону, е, по крайній мірі є можливість боротися е, вже за виживання і далі планувати вже певні дії на наступний сезон зараз.
Ух, гарна нагода була.
Ну, там навіть так, там навіть іде, що знову ж таки Астон Вілла може не, не потрапити в плей-офф за виживання, наприклад, а завершити в середині таблиці, що, я думаю, теж для Астон Вілли буде непоганим результатом. Я, я так вважаю, враховуючи те, що, ну, у команди не такий сильний склад є, як у, там, у інших там команд, які є все-таки топовими. Ну, давай е, не, ну, не будемо про це забувати.
А Ді Лоренцо проходить, по флангу пасує.
Сусо. Веслі! Веслі міг, міг зараз пробити по воротах?
І шанс!
Ні. Не зміг це зробити. Беларабі. Аміріні. Віддає на Свена Бендера. Свен Бендер закидає м'яч.
Так. Ну, поки що Астон Вілла грамот, грамотно відтискають суперників від своєї половини поля.
Ні. Ну, поки в нас за тридцять одну хвилину матчу один момент був від Байера, коли Гітон врятував.
І від Уеслі так один момент.
І від Веслі удар так. Тобто команди обмінялися ударами, поки що так, така гра, знаєш, з контролем м'яча і контратаками. Але зараз подача від Еріксена!
Ух.
Ні, не вдається зачепитися за м'яч.
Люк Шоу встигає.
Е, Фоланду була можливість у тридцять першого номера замкнути цю подачу.
Ді Лоренцо.
тридцять четверта хвилина, нуль нуль досі. Все так, знаєш, рівно.
Так, поки що команди, знаєш, рівномірно грають. Я думаю, економлячи, економлячи сили на другий тайм. Але так помилятися не варто.
Ось зараз Фоланд віддає на Беларабі, зараз на фланзі.
Байер.
Подача! Е, зараз мав нагоду гравець Байера. Діабі зараз віддав передачу.
Лоді.
І втрачає.
Але втрачає м'яч Лоді.
Веслі.
Уеслі.
Назад на Магіна. Сусо. Гендузі. Люк Шоу. Віддає на Гріліша.
Він пасовує.
Гріліш на Веслі.
Треба повертати.
Сусо. Ні, там Веслі звертається до арбітра, що пенальті не буде.
Він впав, але не буде пенальті. Не буде, не буде.
І зараз вже штрафний заробляє Астон Вілла на сорок третій хвилині.
А тут штрафний. Ну, в принципі, можна звідти забити. Ми бачили і не такі голи зі, зі стандартів.
Зараз там, та, бачимо, яка ситуація виникла. І Сусо буде пробивати. Є можливість зараз? Чи буде бити?
Угу.
Пробиває Сусо, але як грає Гулачі.
У-у-у.
Впевнено. М'яч забирає до рук. Вибиває вперед. Там є кому зачепитися. Зараз, але Діабі на фланзі.
Діабі, Діабі.
Нічого не додає арбітр до першого тайму, це зрозуміло. Затримок не було, удар головою Гітон.
Подача.
Є.
Спокійно так, спокійно фіксує.
М'яч вибиває руками вперед і все. нуль нуль в першому таймі. Ж таки команди певною мірою нас е, вразили в кінцівці, що почали атакувати. І вже три удари, один ствір у Байера за підсумками першого тайму, два удари, один ствір у Астон Вілли за підсумками першої половини зустрічі. Ну що ж, друзі, а ми зустрінемось з вами вже у другому таймі. Друзі, ми повертаємося у другий тайм нашої зустрічі. нуль нуль рахунок, нагадаю, на Байарені. Сьогодні у сьомому турі групи А протистоять між собою е, команди Байер та Астон Вілла. Що дуже, знаєш, е, дуже зараз багато слів можна вживати по ходу цього поєдинку, але вони більше все-таки, знаєш, вони позитивні про команди. Все-таки у команд різний стиль, що у Астон Вілли, що у Байера. Байер, нагадаю, в минулому нашому вже турнірі клубному товариському Здолали навіть групові етапи і вийшли в плей-офф.
З першого місця, так.
Ніхто не очікував взагалі, що команда Максима Настасяка зробить щось так, ось таке нереальне. У нього було, до речі, нещодавно день народження. Теж ще раз приєднуємося, щоб все було добре.
Mm.
Головне, щоб був оптимізм, знаєте, це в нашому житті зараз дуже важлива річ. Діабі, подача на Амірі!
Це точно.
Ні. Не зміг зачепитися. Беларабі.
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 Проходить Гендузі.
Ні, зараз. Ні, на фланзі Беларабі все-таки Гендузі намагається пресингувати.
До кінця, до кінця, так.
Зараз Беларабі, подача на Еріксена!
Ух, подача.
Ні, Гітон. І зараз відбудеться заміна у Байера. Що ж, ми замість, е, замість Арангуїза ми побачимо, побачимо з вами Баумгартлінгера. Ось така ось одна заміна відбудеться у Астон Вілли. Ой, точніше, перепрошую, у Байера.
Mm.
Амірі. І віддає на Беларабі.
Амірі.
Подача на Еріксена. Еріксен знову вирішив пограти в ролі центрального нападника. Ну, така не...
Але краще, коли він подає, так.
Так, так, тут він вирішив саме забити м'яч дуже хоче. Саме футболіст збірної Данії. Амірі, удар по воротах.
І Амірі, Амірі проходить удар! Гітон.
Але Гітон контролює ситуацію.
Магін.
Веслі ні.
Уеслі як розібрався, так, Гріліш.
Віддає Люк Шоу на фланзі. На лівому фланзі подача на Веслі. Ні, там Тапсоба. Грає впевнено. Діабі.
Діабі.
Ні, Магін зараз забирає м'яч. І Сусо, є у Астон Вілли шанс.
Магін дуже впевнено.
Веслі, Сусо, Веслі.
Уеслі.
Гріліш. Ні, м'яч втрачають зараз гравці Астон Вілли. Беларабі на Фоланда. Ну, Фоланд зараз продовжує відзнаходитись з м'ячем.
Да, продовжують. Ох, як виходить!
Фоланд пробиває вже в падінні.
В падінні.
Не вдається зараз пробити саме стіну у вигляді Гітона, який сьогодні теж, ну, робить достатньо вже сейвів.
Так.
І втрачають зараз позицію Люк Шоу.
Уеслі, який пас на Гріліша!
Вже сімдесят п'ята хвилина, нуль нуль досі в нашій зустрічі.
Дуглас Луїс, Сусо.
Сусо віддає на Ді Лоренцо.
Треба подавати, подавай.
На Веслі, Веслі головою пробиває, але вже, але вже грає впевнено Гулачі.
Ой-ой-ой. Рана нагода.
Ні, зараз він невпевнено вкидає тільки м'яч. Люк Шоу віддає на Сусо.
Люк Шоу.
Заблокували Ренан Лоді, вже головою м'яч вибиває.
Ось так уже останні хвилини вони напружені для обох команд. Бачимо.
І обидві хочуть вирвати перемогу.
Та, особливо зараз Астон Вілла про це думає, враховуючи їхнє турнірне положення. Байер третій, їм в цьому плані десь трошки легше.
Еріксен.
Я думаю, що нічия сильно, але все-таки хоче теж перемогти команда Максима Настасяка.
Ух ти, помилка! Енгельс втрачає м'яч! Але ні.
Біжить вперед і вже Фоланд і Беларабі сьогодні. Скільки створюють сьогодні ці двоє футболістів. Зараз Еріксен, до речі, був на подачі і теж і майже Беларабі, якби зараз забив з цієї відстані головою, я думаю, що Максим Настасяк би не стримував би вже емоцій.
Так.
І заміни відбуваються. Так, Баумгартлінгер вийшов замість Арангуїза. Бачимо, Астон Вілла змінила схему на чотири три три. Тактична зміна.
Гіліш ні, не встигає.
Тактична побудова команди змінилась. Дуглас Луїс. Дуглас Луїс не віддає на Гендузі.
Гендузі.
Гендузі на... Там на правий фланг м'яч перевів на Сусо. Магін.
Магін як проходить. І друга проходить!
Магін!
Треба бити!
Удар по ворота!
Ух, гарно пройшов, гарно.
Сьомий номер пробив по воротах і... Давайте подивимось, як він зараз пройшов ось тут Еріксена. У нього так обійшов.
І от Емірі наче так.
І Амірі обійшов. Якби забив, теж був би гол-шедевр.
Погоджуюся. І що, буде остання атака чи ні?
Еріксен зараз від Байера, можливо, остання атака буде Діабі. Подача! Ні, заблок... заблокував там Ді Лоренцо, буде кутовий.
І буде кутовий.
На сімдесят дев'ятій хвилині. вісімдесят чотири на вісімдесят дев'ять по точним передачам нам показують режисери. Тобто Астон Вілла зараз більше точних передач віддає, але Байер зараз в атаці. Ні, не зуміли з кутового скористатися можливістю.
Сусо встигає.
Сусо вибиває м'яч в аут.
Вау, так.
Вже дев'яноста хвилина. Скільки ж арбітр додасть? Одну хвилину додає. Амірі віддає на Беларабі.
І остання атака. Беларабі!
Беларабі!
Встигає!
Подача на Еріксена! І Еріксен не забиває зараз.
І...
І нуль нуль в нашому матчі.
Я головою... Так, не, не для нього.
Як тобі поєдинок загалом, Ростиславе?
Ну, все вийшло, як, як я і прогнозував, що рівні команди, і вони достатньо надійно грали. От. Весь цей матч – це про надійність від обох команд.
Ну, загалом, хто був ближче до перемоги, на твою думку?
Ну, можливо, п'ятдесят один на сорок дев'ять там Вілла, але це незначний відсоток.
Ну що ж, а я все-таки думаю, що по останнім атакам Байер, бо дійсно скільки створювали, і все-таки для мене десь, я навіть так скажу,
Ну так.
шістдесят на сорок. Все-таки на користь Байера.
О.
<laughs> Ну, знову ж таки,
Ві- Відсотками га- граємося.
<laughs> хочеться сказати інше слово, але не будемо.
Так. Ага.
В трансляції ми це все говорити, так, жартувати на цю тему.
Так.
Ось, і тому, але мені, мені дуже сподобалася сьогодні побудова гри Астон Вілли у Зорислава Гумена.
Ага.
Команда дійсно, знаєш, знаєш, враховуючи матч з Інтером, коли була зміна схеми, ось повернувшись до цієї схеми, команда вміє грати ось саме ось з трьома нападниками і без, і з флангами саме захисту, тому що ось тоді була експериментальна схема, якщо не помиляюся, в три центральні захисники у, у, у англійців.
Угу.
І тоді якось з Інтером ну, зовсім все не йшло як треба, і не було комбінацій, не було моментів. Тобто тоді Інтер просто переїхав команду Зорислава Гумена. Далі нам показують е-
Останній момент, так.
останні моменти. Так, подача, і Еріксен пробив головою. Але і позиція була така дуже важка, щоб забити.
Угу.
І дивимося статистику: вісім ударів, два ствір у Байера, три удари, один ствір у Астон Вілли, п'ятдесят три на сорок сім володіння м'ячем за Байером в цьому матчі. Ну, навіть по успішним передачам майже рівно, дев'яносто три на дев'яносто.
Ну так.
Ну і перейдемо до оцінок. Все-таки ось, хто, на твою думку, сьогодні заслуговує Байера отримати високу оцінку?
Ну, Еріксен був достатньо активним, я б сказав. І Беларабі також сподобалися.
Ну, мені сьогодні дуже сподобався і, і Фоланд в нападі. Ну, особливо ні, я навіть не Фоланда більше, я би більше би так, я погоджуюсь з грою Беларабі сьогодні сподобався. А Амірі сподобався, як бачимо, і сьогодні.
Угу.
Ну, також Арангуїс, ну, він кожен матч себе проявляє наповну.
Ну так, стабільно.
І бачимо, навіть сьогодні Тапсоба два відбори зробив, теж досить непогано. Ну, активним сьогодні на фланзі був, ну, сьогодні що Ренан Лоді, що Ларс Бендер теж сьогодні себе проявили. Ну, Еріксен теж і в атаку бігав, і відіграв всюди, навіть на фланзі. Гітон сьогодні отримав кращого гравця матчу, я думаю, є за що. Чотири сейви. Хороший матч він продемонстрував, я думаю, що Ростислав погодиться.
Так, він, впе- знаєш, там у його сейвах не було якоїсь естетики, але він просто займав грамотну позицію і впевнено фіксував м'яч.
Ну і теж сьогодні Ді Лоренцо, Люк Шоу, хоча чомусь такі оцінки дуже занизькі поставили.
Так, дивно.
Е, ну і сьогодні Макгін сьогодні теж сподобався, так.
Макгін також
І Гендузі сьогодні відпрацьовував навіть в захисті.
в захисті, так.
Так, теж, теж.
Це дивно, на нього не схоже, так, в реальному житті.
Але теж, знаєш, це, можливо, теж такий певний тактичний момент від Зорислава Гумена. Ми ж, ми ж цього до кінця не знаємо.
Так.
<laughs>
<laughs> Це точно.
Тож, друзі, будемо з вами прощатися. Дякуємо всім за увагу і вдячні, що ви дивитесь нас. До зустрічі в наступних матчах. І всім гарного вечора. До побачення.
На все добре.